Тож, привіт, Ютуб, з вами Леший, і сьогодні хочу трошки поговорити про навчання. Але перше, ніж ми розпочнемо відео, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що на моєму каналі існує підтримка мене монетою. Це мене мотивує знімати і викладати більш скоріше ролики, ну а меценатам мого каналу надає ранній доступ до відео і ще пару плюшок. І нагадаю про петицію. Геройська людина загинув під час виконання бойових завдань. Від себе прошу підписати дану петицію. Тож, є в мене відео на каналі про мій погляд на Б З В П, є відео про інтерв'ю, так, інтерв'ю з інструктором, інструктором, який знає, розуміє, це його робота, так, проводити базову загальновійськову підготовку. Я бачу серед багатьох, так, багатьох там коментаторів цивільних нерозуміння, що таке Б З В П. Це базова загальновійськова підготовка, це колишнє К М Б, так, курс молодого бійця, тобто вас вчать стандартам, ну, стандартним армійським навичкам. Там поводження зі зброєю, трошки тактичної медицини. І я рахую, що то необхідно всім в умовах сучасної війни, то, ну, Б З В П необхідно всім. Як би там не було, це знову ж таки непопулярна думка, але, ну, мій погляд, моя точка зору на це все, все-таки то необхідно знати кожному, так? Є ще інші там фахові підготовки, тобто там стрілець є стрілець, марксман є марксман. І е, оці всі навчання, так, е, там, застосування навичок, це знову ж таки ми там, ну, там, в мій час говорили, що ми як залізо, так, ми без руху і ржавіємо, відточування своїх навичок, відточування вмінь, підгонка правильна спорядження і так далі і тому подібне, це все відбувається на навчаннях. Я розумію, що знову ж таки дві крайності, так, одні не хочуть навчатися, бо ми все знаємо, інші не хочуть навчатися, бо на що то потрібно. Але по факту всі відточування навичок, всі відпрацювання, всі, ну, там, підготовка і настанови професіонала робить професіоналом саме ця, саме це відточування навичок. Там, недавно попросив хлопчика, який там на даний момент проходить Б З В П, розказати мені, як накладається турнікет. Нічого толкового від того не добився, і знову ж таки Знову ж, непопулярна думка, так, моє розуміння в тому, що людина сама не хоче тому вчитися. Як би там не було, як би мені не розказували, є люди, які хочуть вчитися, є люди, які не хочуть вчитися. І від того нікуди не дінешся. Так, для <laughs> декого є дивним, коли я, наприклад, виходжу на відпрацювання там певних нормативів, на відпрацювання певних там вправ, скажімо так, і це стосується і стрільби, це стосується там і відпрацювання тактичної медицини. Знову ж таки, мій погляд, що всі відпрацювання, вся робота має вестися в бойовому спорядженні, в фул-комплекті, тобто з тим, з чим ви будете працювати. Це дає змогу зрозуміти, де у вас що знаходиться, тобто як чи вам зручно, чи вам незручно, чи зручно там діставати ніж, чи зручно діставати Б К, чи правильно роз, ну, розташовані, припасовані підсумки. Це важливо, чи правильно там у вас підігнана каска, чи правильно підігнаний плітник, чи, чи зручно вам діставати з, зі свого спорядження так, ту аптечку, чи зручно вам діставати зі свого спорядження там боєкомплект і решту-решту речей, які у вас знаходяться на вашому спорядженні, то, що вам потрібно. Чи потрібна вам отака мачетина, коли ви там проходите яку-небудь смугу перешкод, чи знадобиться вона вам, чи вам потрібен невеличкий ніж, чи може вам ніж взагалі не потрібен, але е, все ж таки, знову ж таки, з висоти свого досвіду все-таки ніж потрібен. Е, тому е, дуже важливо відпрацьовувати і відпрацьовувати то постійно, по можливості, так, там, ну, реально не рідше, там, хоча б не рідше раза в місяць відпрацьовувати якісь там базові навички, типу тактичної медицини, тактичної перезарядки, стійок для стрільби. Знову ж таки, знову чую купу ниття, так, що нашо стійки, нашо там, якщо є ці ен ер ка, так, є еф пі ві, і зараз війна дронів. Мені б хотілося жити з тими людьми в одному світі, але ну, нехай буде так. Правильна бойова стійка зі зброєю, правильне розташування зброї реально рятує життя. Тобто так, як ми несемо зброю, так, як ми поводимося з тою зброєю, швидкість перезарядки. Так, звісно, там є моменти, коли, ну, людина може отримати поранення там з засідки, так? Людина може отримати поранення з артилерії, але знову ж таки контактний бой, ну, контактні бойові дії, так, коли ми бачимо противника, противник бачить нас, то це все-таки ну, ви не піднімаєтеся до рівня, до того, який ви собі напланували, так, на, нафантазували. Ви падаєте до рівня своїх навичок, до умовних, безумовних рефлексів, що магазин треба зняти лівою рукою, що його треба кинути в сумку для скиду, що ніж у вас знаходиться там в певному місці і ви без участі думки можете його дістати, це важливо. І саме з таких навичок і складається професіонал. Так, людина, яка, ну, там, намагається так стати професіоналом, мусить розвиватися, читати певні книжечки. Я тут від себе пораджу там тактику легкої піхоти. Як на мене, це настільна книга має бути для всіх. Я від себе можу порадити там книгу рейнджера. Знову ж таки, настільна книга для всіх, як би там не було. Ну, там, так само там для артилеристів, для всього є певні піхотні дії, які, ну, мали би знати абсолютно, абсолютно всі військовослужбовці. Там мене хлопчик питав, просив розказати про наряди, так, чому то важливо. Знову ж таки, базова загальновійськова підготовка, вона вас підготовлює так, до, ну, до певних дій в армії. І добовий наряд, так, суточний. Тобто сутки, доба, так, людина має не спати. І після цієї доби вона ще не спить до відбою. Тобто це майже, ну, майже дві сутки, так, виходить, дві доби. І командир дивиться на реакцію цієї людини, чи вистачає їй здоров'я, чи вистачає їй там всього-всього-всього. І людина сама розуміє, як вона себе буде вести і що їй важливо, які вона має там, ну, відчуття після такого. І це важливо, ну, урозуміти, так, дійти, дійти до розуміння, до е, участі так, в бойових діях. Тому що бувають різні ситуації. Е, Мене питали там за протидиверсійні дії, тобто, знову ж таки, оця от фішка, оцей добовий наряд, так, який там ми називаємо днювальними, він знову ж таки страхує певні табори від, ну, вночі, так, коли всі сплять, один все-таки чергує, і це дає змогу реагувати на різні-різні якісь надзвичайні події, абсолютно різні. Тобто це може бути пожежа, це може бути напад ворога, це може бути проникнення так, іншої диверсійної групи.
Окрім того, окрім цієї людини, яка охороняє ну, розпалагу так звану, так, там, де всі знаходяться, так, де знаходиться особовий склад, окрім, окрім них ще знаходяться ну, такі ж, такі ж наряди, які охороняють там парк, так, паливно-мастильні, зброю, техніку і так далі і тому подібне. Тобто задача днювального, він охороняє людей, так, які там знаходяться в Пе Пе Де або там в тимчасовому Пе Ве Де, так званому, так, пункт тимчасової дислокації. І його задача, окрім того, що спостерігати за надзвичайними подіями, передавати правильні сигнали, тобто, знову ж таки, там тривога, обід, сніданок, вечеря, підйом, відбій і так далі і тому подібне. Це про дисципліну, це про певні, певні моменти, які все-таки мають дисциплінувати військовослужбовців, зрозуміти, що вони далеко не цивільні, що в армії має бути дисципліна і порядок. Тоді ми маємо підрозділ, який управляється, так, і який, ну, може виконувати фахові і не дуже фахові бойові завдання. І це про психологію як підлеглих, так і командирів, так і майбутніх командирів, що теж важливо. Але, на жаль, вкиди, так, вкиди людей, які слабо розуміються в даній тематиці, вони чомусь це, ну, розподіляють так, як неправильний підхід і розказують там про цивільний менеджмент. Цивільний менеджмент не дуже працює в армії і, ну, застосовувати цивільні, певні цивільні моменти не виходить з ряду причин, в тому числі і причин бойових дій, скажімо так. Я розумію, що це знову ж таки не дуже популярна така тема. Зараз навпаки популярно розказувати наскільки непрактичний бойовий там статут, так, наскільки все там недолуго і неправильно, наскільки недолугі. Особливо мене всміхають ці сайгаки, які там до двадцять другого року сайгачили. А зараз він такий весь тактикульний військовий, не буду називати, з вашого дозволу, там певних особистостей, які там зараз розказують такі, ну, дуже-дуже цікаві казочки, які не мають нічого спільного з реальністю. Хочу підтримати, знову ж таки, хочу підтримати побратима. Посилання лишаю в описі. Пан Мамай, який популяризує, пропагандує, намагається просувати ножовий бій. Знову ж таки, ну, це про психологію, це про можливість, так, це про, ну, про виховання воїна, так, це про те, що людина знає, вміє і буде робити в критичній ситуації. Це теж важливо. Ну, там оці всі теорії про те, що якщо два, дві людини з ножем б'ються і один помре зразу, а інший помре в швидкій, то лиште для підлітків, які там, ну, яким то не потрібно знати, нехай підлітки далі в то вірять. Доросла людина, розуміюча, думаюча, вона би мала б згадати, наприклад, дуель пана Боуї, так, на піщаній косі, коли там Боуї отримав декілька поранень холодною зброєю, так, не вмер, так, і медицина там була далеко не на сучасному рівні. А, от, і все нормально, так, і він загинув аж, аж через багато-багато років після цієї дуелі. Тому, знову ж таки, знання, вміння і практичне застосування цих знань – це дуже важливо. То треба відпрацьовувати, і я теж пропагандую носіння ножа, розглядання ножа як зброї для військовослужбовців – це важливо, це дуже, це критично важливо. І розуміння, як тим ножем користуватися. Це, ну, знову ж таки, це безумовно важливо, ніж там в певних, знову ж таки, в певних там настановах по тому ж там бойовому статуту, ніж являється зброєю. Там вартовий озброєний ножем кричить: стій, буде застосована зброя. І він би мав знати, як її застосовувати. І оці наративи, які йдуть там від людей, які, ну, самі не дуже розбираються і не хочуть в тій темі розбиратися, що там треба загубити все і лишитися з одним ножем, ну це печально. Насправді це печально. Знову ж таки, там і нам про, про застосування ножа говорить і сі к'ю бі, той самий там Dagger від Benchmade, який розробив там поліцейський, так, тобто знову ж таки людина, яка розуміється, що таке ближній бій, що таке клінч, як працювати з ножем і пістолетом, це важливо. І на мою думку, знову ж таки, ну, хоча б там пару, пару хвилин в день варто би виділяти на роботу з ножем, як ним працювати, що з ним робити, і тоді все буде добре. І дуже прикро, що навіть після цього сумнозвісного бою, так, з Якутом, який я там обіцяв не коментувати, обіцяв не розказувати, я на то, ну, я знову ж таки там, е- я розумію, що ціла плеяда до того призвела, але, ну, якщо там абстрагуватися, то е- ну, це п'яна поножовщина, це ніякий не ножовий бій, як би там кому не хотілося. Е- тому, знову ж таки, вчити воїна бути воїном. Так? Людина має знати, як працювати з ножем, що з ним робити, що з ним робити не варто, і е, як працювати там в обмеженому просторі, коли е, там противник, так, коли треба знищувати противника холодною зброєю. Це важливо.
Тому таке в мене сьогодні відео. Знову ж таки, все відпрацьовуємо, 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 відпрацьовуємо. Коли перестали відпрацьовувати, забули, падає рівень знань, рівень навичок, рівень вмінь. Падає іноді до дуже критично низького рівня. Так, це не буде рівень новобранця, який не знає, з якого боку на автоматі там ручка взведення затвору, наприклад, але це буде дуже-дуже низький рівень. Тому тільки, тільки навчання, тільки відпрацювання, багато-багато-багато разів, багато повторень, тисячі повторень, дві тисячі повторень, від'єднувати, приєднувати магазин, щоб це було на рівні просто умовного рефлексу, накладення турнікета на рівень умовного рефлексу, там, щоб руки робили то самі без участі мозку. Так, це, це важливо і це реально рятує життя. Тому тільки відпрацювання, умови виживання, так, походи в ліс, життя в лісі, це теж все напрацьовується, правильні облаштування таборів, правильні облаштування позицій, удосконалення їх, це, це все безумовно важливо. І це потім облегшує життя в полі і рятує життя в бойових діях. Таке в мене сьогодні відео, сумбурне, досить, досить, напевно, таке специфічне. Знову ж таки, це посил не до всіх моїх підписників, посил більше до тих, хто є, хто був і хто буде. Ну, а решті, в принципі, можуть просто мене послухати на фоні чогось. Бережіть себе. Слава Україні, слава незламній українській нації, смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.